Уявіть ситуацію. Ви прокидаєтеся, заходите в свій Facebook чи Instagram і раптом бачите, що щось не так. Ви не можете увійти. Або ще гірше, ваш акаунт публікує щось від вашого імені, надсилає дивні повідомлення вашим друзям, і ви навіть не знаєте, як це зупинити. Зараз ви думаєте, це зі мною точно не трапиться. Але реальність така, що щодня тисячі людей по всьому світу стикаються з таким жахом. Як це відбувається? Чи можна було цього уникнути? І головне, як захиститися? У цьому відео ми розберемося в кожній деталі, як працюють хакери, які найбільш поширені методи взлому, як зрозуміти, що ваш акаунт у небезпеці, що робити, щоб захистити себе та свої дані. Дивіться уважно, щоб уникнути катастрофи. Перш за все, давайте подивимося на цифри. Згідно з даними компанії Meta, щодня в соцмережах фіксується 500 тисяч спроб взломів акаунтів. Хакери не просто хочуть викрасти ваші фотографії, вони полюють на ваші особисті дані, доступ до ваших банківських рахунків або навіть використовують ваш акаунт для шахрайства. На графіку ви можете побачити, як зросла кількість випадків хакерських атак за останні 5 років. Особливо помітний сплеск під час пандемії, коли багато людей почали проводити більше часу онлайн. Найчастіше зламують молодих людей віком 18-34 роки. Саме ця аудиторія найбільш активна в соцмережах. Тепер давайте розберемо, як саме зламують акаунти. Найпопулярніші методи. Перше, звичайно, фішинг. Це найбільш розповсюджений спосіб. Ви отримуєте лист або повідомлення від офіційного представника Instagram чи Facebook, де вам пишуть: «Ваша сторінка порушує правила, перейдіть за посиланням для підтвердження». Або ж «Ви виграли приз, увійдіть, щоб отримати його». Ви відкриваєте посилання, яке виглядає як справжній сайт, але це копія, ви вводите свої дані і вони потрапляють до рук хакера. Підбір паролів. Ви знали, що пароль 123456 досі є найпопулярнішим у світі? Такі паролі зламуються буквально за секунду за допомогою автоматичних програм. Атака через публічний Wi-Fi. Якщо ви підключаєтесь до безкоштовного Wi-Fi у кафе, хакери можуть перехопити ваші дані. Злом через сторонні додатки. Ви реєструєтесь на якомусь сайті через свій Facebook чи Instagram, але цей сайт зберігає ваші дані незахищеними. Якщо його хакнуть, ваш акаунт опиняється під загрозою. Ось декілька реальних історій. Історія Ані. Аня отримала повідомлення: «Це твоє фото?» Відправником був її друг, тож вона навіть не замислилась і відкрила посилання. Як тільки вона ввела свій пароль, її сторінка почала розсилати спам десяткам людей. А щоб повернути доступ, їй довелося проходити через довгу процедуру підтвердження особи. І або ж історія Олега. Олег вирішив використовувати той самий пароль для всіх акаунтів. У якийсь момент його старий акаунт на одному з сайтів зламали, і хакери отримали доступ до його Facebook та банківського кабінету, звичайно. Мораль. Ваша необережність може коштувати вам дуже дорого. Як зрозуміти, що ваш акаунт в небезпеці? Ви отримуєте сповіщення про вхід із пристроїв, якими ви не користуєтесь. Ваш пароль більше не працює. На вашій сторінці з'являються публікації чи друзі, яких ви не додавали.
Ви бачите листи про зміну налаштування акаунта, яких ви не ініціювали. Не ігноруйте такі ознаки. Вони можуть свідчити про те, що зловмисники вже мають доступ до вашого акаунта. Тепер до найголовнішого. Як убезпечити себе? Створюйте надійні паролі. Ваш пароль має складатися з мінімум 12 символів і включати цифри, літери різного регістру та спеціальні символи. Увімкніть двоетапну перевірку, двохфакторку. Це один із найефективніших способів захисту. Додаток на вашому телефоні або смс-код стане додатковим бар'єром для хакера. Регулярно перевіряйте активні сесії. У налаштуваннях Facebook та Instagram можна побачити всі пристрої, які використовували ваш акаунт. Якщо бачите щось підозріле, завершуйте сесію негайно. Не відкривайте підозрілі посилання, навіть якщо їх надсилають ваші знайомі. Перевіряйте все двічі, оновлюйте паролі регулярно. Робіть це хоча б раз на півроку і не використовуйте той самий пароль для різних платформ. Захист вашого акаунта – це не просто про безпеку соцмереж, це про ваші фінанси, репутацію та спокій. Уявіть, що ваш акаунт використовують для шахрайства або шантажу. Ви можете втратити довіру друзів і клієнтів. Якщо ви досі не встановили двоетапну перевірку, двохфакторку, не перевіряєте права доступу додатків і користуєтеся простими паролями, зробіть це сьогодні, тому що хакери не чекають. Отже, друзі, будьте обережні та розумні. Захистити себе не так складно, як здається. Якщо це відео допомогло вам, поділіться ним із друзями, щоб і вони знали, як убезпечити себе. І пам'ятайте, найкращий спосіб захиститися – це бути на крок попереду хакерів. Та бережіть себе.